Добрий день.
Добрий день.
Доброго дня, шановні пане та панове. Чи є представник суб'єкта господарювання?
Доброго дня, є. Так, я Продан Вікторія Олександрівна, еколог.
Доброго дня. Білова Тамара, керівник відділу охорони навколишнього середовища, представник <laughs> доповідача.
Чекаємо 5 хвилин, щоб підключилися всі бажаючі, і будемо розпочинати.
Вас не чуть, у вас мікрофон вимкнений. <laughs> Все рівно не чуть. Не чуть.
Ще раз добрий день. Мене звати Лариса Буртова, я представник Департаменту екології та природних ресурсів обласної військової адміністрації. Мене чути? Сьогодні 10 грудня 2025 року. Зараз 10 година 35 хвилин. Отже, розпочинаємо громадські слухання. <clears throat> Відповідно до вимог проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, який затверджений постановою Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, я уповноважена головувати на даних громадських слуханнях. Відповідно до змін, що внесені до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 і 1026, постановою Кабінету міністрів України від 8 вересня 2023 року номер 967, у період дії воєнного стану в Україні громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, проводяться у режимі відеоконференції. Кількість учасників, які підключилися, 10. Будь ласка, напишіть в чаті, хто є представником громадськості, а хто суб'єктом господарювання.
Всі питання, зауваження та пропозиції ви можете писати в чат або озвучити усно. Перед цим необхідно представитися для внесення даних для протоколу ведення громадських слухань. За результатами слухань буде складено та оприлюднено протокол. Крім того, по даній відеоконференції здійснюється відеозапис. Громадські слухання не передбачають голосування. Всі надані зауваження та пропозиції до звіту з оцінки впливу на довкілля будуть враховані в процесі складання звіту про громадське обговорення планованої діяльності. Пропоную такий регламент. На виступ головуючого до 5 хвилин, на доповідь суб'єкта господарювання до 15 хвилин, на інші виступи в обговоренні до 5 хвилин, на підбиття підсумків та закриття слухань до 5 хвилин. Отже, сьогодні ми з вами зібрались для обговорення планованої діяльності агрофірми «ХЛІБОРОБ» у формі товариства з обмеженою відповідальністю стосовно проведення реконструкції комплексу нежитлових приміщень з добудовою виробничих, складських та допоміжних будівель і споруд, а також встановлення необхідного для ведення господарської діяльності обладнання та устаткування на території виробничого майданчика агрофірми «ХЛІБОРОБ» у формі ТОВ. Процедуру оцінки впливу на довкілля було розпочато 25 серпня 2025 року шляхом подання повідомлення про початок планованої діяльності до Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Протягом 12 робочих днів з дня офіційного оприлюднення повідомлення зауважень та пропозицій від громадськості не надходило. Звіт з оцінки впливу на довкілля та оголошення про початок громадського обговорення звіту було оприлюднено 19 листопада 2025 року. Обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля триватиме до 24 грудня 2025 року. Тому, окрім сьогоднішнього дня, у громадськості є ще час на подання пропозицій та зауважень до планованої діяльності. Далі слово надається представнику суб'єкта господарювання.
Доброго дня. Я представник підприємства Продан Вікторія Олександрівна, еколог. Маю намір коротко ознайомити вас з планованою діяльністю, що підлягає оцінці впливу на довкілля.
Планована діяльність полягає у проведенні реконструкції комплексу нежитлових приміщень з добудовою виробничих, складських та допоміжних будівель і споруд, а саме: реконструкція складів та зберігання міндобрив, мікродобрив, засобів захисту рослин, використаної тари, що здійснюватиметься шляхом проведення опоряджувальних робіт, проведення бетонування частини підлоги у складах, влаштування освітлення та відеонагляду у складських приміщеннях. Будівництво майданчику та встановлення двох наземних гнучких резервуарів заводського виготовлення по 70 метрів кубічних кожен для прийому та тимчасового зберігання готової карбамідоаміачної суміші КАС, що здійснюватиметься шляхом планування території, влаштування твердого покриття та огорожі. Будівництво майданчику з метою встановлення трьох наземних гнучких резервуарів заводського виготовлення по 350 метрів кубічних кожен для зберігання привозної води для виробничих потреб підприємства, що здійснюватиметься шляхом планування території, влаштування твердого покриття та огорожі. Реконструкція центральної ремонтної майстерні, що полягатиме у влаштуванні системи опалення та вентиляції приміщень майстерні, встановлення необхідного для проведення ремонтних робіт сільськогосподарської техніки, обладнання та устаткування. Демонтаж АГЗП, що не експлуатується. Заміна та встановлення ємностей з паливо-мастильними матеріалами. З метою альтернативного джерела живлення передбачається встановлення на території підприємства дизельних генераторів та бензинових генераторів. Планована діяльність буде реалізовуватися на існуючому виробничому майданчику підприємства, обладнаному необхідними інженерними комунікаціями, виробничими та господарсько-побутовими приміщеннями. Планована діяльність здійснюватиметься на території Голованівської селищної територіальної громади Голованівського району Кіровоградської області на земельній ділянці площею 6,4027 гектара з визначеним кадастровим номером земельної ділянки та цільовим призначенням 0101 для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Територія підприємства огорожена, озеленена, впорядкована та межує з півночі, півдня та сходу землями сільськогосподарського призначення. У західному напрямку зелені насадження та землі громадськості та житлової забудови. В'їзд-виїзд транспорту на територію виробничого майданчика здійснюється по існуючому проїзду з твердим покриттям. Під час підготовчих та будівельних робіт, а також подальшої експлуатації об'єкта планованої діяльності спостерігатиметься вплив на компоненти навколишнього середовища.
Здоров'я населення та атмосферне повітря. Допустимий вплив. Розрахункові рівні шуму, що створюються роботою механізмів, устаткування та обладнання на межі житлової забудови, не перевищуватимуть нормативних показників згідно державних санітарних норм допустимих рівнів шуму в приміщеннях житлових та громадських будинків і на території житлової забудови, затверджених наказом МОЗ України від 22.02.2019 року номер 463. Виконані розрахунки розсіювання забруднюючих речовин в атмосферному повітрі показали, що максимальні приземні концентрації забруднюючих речовин на межі нормативної санітарно-захисної зони та житлової забудови не перевищуватимуть гранично допустимих концентрацій, що відповідає санітарним та екологічним вимогам. Водні ресурси. Вплив на допустимому рівні. Водопостачання для питних потреб працівників на період проведення підготовчих та будівельних робіт здійснюватиметься привозною бутильованою водою. Для санітарно-гігієнічних потреб використовуватиметься підземна вода з існуючих свердловини номер 2, що розміщується на території підприємства, та привозною водою у разі необхідності. Водопостачання для питних потреб під час експлуатації об'єкта здійснюватиметься водою з торгівельної мережі. На санітарно-гігієнічні, виробничі та інші потреби використовуватиметься вода з свердловини номер 1 та номер 2, які знаходяться на території підприємства, та привозною водою з поверхневого водного об'єкту ставка, розташованого на річці Наливайка. Водовідведення здійснюватиметься до існуючих на території виробничого майданчика герметичних вигребів об'ємом 25, 5, 5, 20 та 10 метрів кубічних. По мірі накопичення стічні води передаватимуться спеціалізованим організаціям на договірних умовах. Вкид забруднених вод в природні підземні та поверхневі водні об'єкти відсутні. Соціально-економічні умови. Вплив на соціальне середовище носить позитивний характер. Найбільш важливим із соціально-економічних впливів обумовлений забезпеченням робочими місцями та надходженням коштів в бюджет за рахунок сплати податків. Ґрунти та земельні ресурси. Вплив на допустимому рівні. Ці роботи здійснюватимуться на території підприємства на земельній ділянці з відповідним цільовим призначенням. Відведення додаткових земельних ділянок не передбачається. Стан фауни, флори, біорізноманіття. Негативний вплив не передбачається. Вирубка дерев та зелених насаджень не передбачається. Територія планованої діяльності не відноситься до земель природоохоронного, оздоровчого, рекреаційного призначення, природозаповідного фонду, а також до інших особливо цінних земель.
В технологічних процесах під час експлуатації об'єкта планованої діяльності використання біорізноманіття не передбачається. Ландшафт. Негативних впливів не передбачається. Кліматичні фактори. Змін клімату та мікроклімату не очікується. Матеріальні об'єкти, включаючи архітектурну, археологічну та культурну спадщину, негативних впливів не передбачається. Управління відходами. В результаті реалізації планованої діяльності та подальшої експлуатації об'єкта планованої діяльності передбачається утворення відходів, які підлягатимуть передачі спеціалізованим підприємствам на подальше управління відходами згідно до вимог Закону України про управління відходами. З метою запобігання, відвернення, уникнення, зменшення, усунення можливого впливу на довкілля передбачаються заходи, що є обов'язкові до виконання суб'єктом господарювання. А саме, недопущення перевищень гранично допустимих концентрацій забруднюючих речовин в атмосферному повітрі на межі санітарно-захисної зони та житлової забудови. Після реалізації планованої діяльності та розміщення джерел викидів забруднюючих речовин в атмосферне повітря будуть розроблені відповідні документи згідно вимог законодавства України з метою отримання дозволу на викиди забруднюючих речовин в атмосферне повітря стаціонарними джерелами викидів. Постійно здійснюватиметься контроль та підтримку справного технічного стану обладнання та устаткування. Здійснювати постійний контроль за герметичністю резервуарів для зберігання нафтопродуктів та кас. Здійснювати постійний облік забору підземних вод із свердловин. Підтримувати належний стан території та не допускати засмічення території. Виконувати вимоги Закону України про управління відходами. Здійснювати виробничу діяльність в межах відведеної земельної ділянки. Інформування громадськості про плановану діяльність, яка підлягає оцінці впливу на довкілля, здійснювалося згідно вимог Закону України про оцінку впливу на довкілля. Повідомлення про плановану діяльність, яка підлягає оцінці впливу на довкілля, розміщувалося в громадських місцях. Фотофіксація розміщення повідомлення наведена в додатках до звіту ОВД та висвітлена на національній онлайн-платформі, яка містить актуальну інформацію про стан довкілля, екосистема за номером 14020, позиції відомості, що підтверджують факт та дату оприлюднення. З дня офіційного оприлюднення повідомлення про плановану діяльність, зауважень та пропозицій від громадськості щодо планованої діяльності не надходило. Коротко у мене все. Дякую.
Дякую. Чи є запитання у громадськості?
Добрий день, шановні колеги. Так, маю питаннячко таке до розробників цього звіту. Аж просто 660 сторінок і, ну, так і не зрозуміло. От таке питання: по якому ДБНу буде йти реконструкція цих майданчиків агрохімікатів? Дякую.
На дане питання ми надамо вам письмову відповідь.
І ще раз, я прошу, я не почув, дуже, дуже поганий зв'язок.
На дане питання ми надамо вам письмову відповідь.
Письмову?
Да.
Але діло в тому, що теж є звіт, в звіт є посилання на ДБН. Хто звіт розробляв? Можна тоді питання до суб'єкта господарювання?
Вам нададуть письмову відповідь відповідно до пункту 18 Постанови Кабінету Міністрів від 13 грудня 2017 року номер 989. Протягом 5 днів з дня проведення громадських слухань суб'єкт господарювання надає письмову відповідь на всі запитання громадськості. Відповідь надсилається на адресу особи. Так що, будь ласка, в чаті напишіть адресу, куди вам надіслати відповідь.
Так, вам буде дуже... Я зрозумів вашу позицію, але це ж громадське обговорення. Я думав, що ми пообговорюємо щось. Або що ви зачитали? Ви зачитали те, що написано в повідомленні, і це на цьому все. Давайте розробники поспілкуємося. Що, як, генеральний план. Ми зробили запит на місцеві органи самоврядування, вони не володіють інформацією з генерального плану щодо цих складів. А там населення, там водойми, там, ну, біота, там життя. А ви кажете, нема з ким поспілкуватися. Що це за громадське обговорення? Це вже питання до департаменту, бо це є політика. Бо у нас тут недавно була дилема на конференції, що компетентні органи некомпетентні. Розумієте, про що я кажу?
Формулюйте, будь ласка, ваші письмово, ваші.
Я вам скажу на словах, бо я прочитав ці 660 страниць з жуками-оленями, і там я не знайшов сучасного посилання на ДБН. А сучасне посилання на ДБН, то є відомості в генеральному плані, безпека людей, деякі умови. Це перше. Друге, два змішувача. Ми задали питання штучному інтелекту, розрахуй, скільки часу, щоб наповнити ті всі резервуари.
Знаєте, скільки він? А, не ті всі, 140 метрів кубічних, у тих, що під карбіатну аміачну суміш. Ми теж вам надамо вам в письмовому зауваженні. І наша позиція, щоб, ну, такому агропідприємству дозвіл давати не можна, бо моніторинг відсутній. В органах державного самоврядування відсутній сталий розвиток. Тож надайте, будь ласка, якісь відповіді там за 5 днів, а ми надамо вам зауваження і, звісно, теж буде, ну, скажімо так, кваліфікація підготовки цього звіту, вона геть зовсім, ну, розглядається якась реконструкція, а по суті встановлюються нові технологічні обладнання, які зможуть продукувати хімічну продукцію, яку можна буде реалізувати і вносити в ґрунти. Як ви вважаєте, це, ну, такий неважливий вплив? Це питання до Продан Вікторії.
На це питання ми надамо відповідь в письмовому вигляді.
Та що ж у нас за обговорення таке, що у вас, як ви всі, як неживі? А є суб'єкт господарювання? Давайте поспілкуємося з суб'єктом господарювання.
Я суб'єкт господарювання.
Тоді мені з вами, ну, ви зрозуміли, чому одна особа з кваліфікацією стоїть гораздо більше, ніж три особи теж з кваліфікацією? Не у всіх все однаково. Дякую. Ну, мій інтерес на цьому громадському обговоренні, в принципі, закінчений, тому хай щастить, ми вам надамо зауваження додаткові. Дякую за зустріч. Хоча, ну, подивимось, що ще як.
Дякую за питання. Суб'єкт господарювання відповідно законодавства надає протягом 5 днів відповіді на запитання громадськості в письмовому вигляді. І я вважаю, я сподіваюся, що Микола надасть нам, куди надавати йому відповідь. Так. Ще є запитання? Отже, на кінець громадських слухань підключились.
Я перепрошую, вам треба дати кета. Ну, я вам в чаті напишу зараз електронну пошту.
Так.
Добре, дякую. Дякую. І ми вам напишемо зауваження щодо цієї діяльності. Дякую за увагу. Перепрошую за емоції.
Так, чекаємо. Так, отже, Ми закриваємо громадські слухання агрофірми «ХЛІБОРОБ» у формі товариства з обмеженою відповідальністю стосовно проведення реконструкції комплексу нежитлових приміщень з добудовою виробничих, складських та допоміжних будівель і споруд, а також встановлення необхідного для ведення господарської діяльності обладнання та устаткування на території виробничого майданчика агрофірми «ХЛІБОРОБ» у формі ТОВ. Ця планована діяльність зареєстрована в реєстрі оцінки впливу на довкілля за номером 14020. Та вважаємо їх такими, що відбулися. Дякую всім за увагу, мирного та гарного дня.
Дякуємо, до побачення.
Дякую, до побачення.
Повторю.